26 років, що я в своєму житті тільки не робив. Мені сказали, для того, щоб бути популярним, треба виділятися. То що я можу сказати? Привіт. Трындець. Так, перед тим, як почати цибати по деревам та збирати шишки, давайте я вам поясню, що тут відбувається. Так, це мій YouTube канал. Так, мене звати Євгеній. Так, тут будуть подорожі, волонтерство, прості та цікаві поради, туристичне спорядження, велосипеди, один Smart. Коротше кажучи, все, до чого зможу дістатися. Мета в мене проста – показати людей, що борються, боролися та будуть боротися. Влог буде виходити постійно по мірі накопичення контенту. Ну і так, будуть жартики. Багато тупеньких жартиків. Тому я готовий показати усім. 26 років я накопичував та зрощував, і тепер я готовий. Ви серйозно думали, що я тут почну перед вами оце свою харизмою трусити? Ні, я мав у увазі накопичений досвід та знання. Так, про що ж вам першим розповісти? Потрібно зробити так, щоб було корисно, цікаво та бажано, щоб було не соромно. Да. Здається, знаю. Отже, беру більш зручні капці та йду знімати. Так, це мій чайник. Від початку шахедної історії я перестав користуватися звичайним чайником і перейшов повністю на ось таку систему. Ой. Так, ну і одразу хочу застерегти. Будь ласка, жарти жартами, але це вогонь, це газ, дуже правильне використання, дітям взагалі подалі, щоб навіть не бачили.
Добре, давайте я спробую максимально стисло надати вам корисну інформацію. Це система для приготування їжі, що включає в себе основу, чашу та кришку, що має низьку витрату пального завдяки своїй конструкції та радіатору на чаші, та може повністю ховатися у себе з посудом при бажанні. І так балон має бути меншим. І оскільки я турист зі стажем, маю ще один тип пальника. Завдяки більш стійкій конструкції. Допоможе вам без проблем приготувати будь-яку страву без світла, в полі чи в поході. За більш розжовану інформацію дуже вам раджу канал ПроПоходи. Це колеги по цеху, і завдяки їм я надихнувся розповісти першим саме про це, тому що вважаю, що це зараз корисно. І відразу хочу подякувати їхній пораді, тому що у них у ролику я побачив плитку ось такого типу. Признаюся чесно, я навіть їх ролик не додивився до кінця, як замовив для батьків точно таку саму. І користуємося вже 3 місяці, і вона вогонь. Ця плитка ідеально підійде для використання просто у побуті, тому що, знову ж таки, не потребує спеціального посуду, заправляється звичайними цанговими балонами, що набагато дешевші, і взагалі майже не шумить, на відміну від туристичних пальників. І, звичайно, я не можу не поділитися з вами, як зі мною поділився мій товариш. Це ось такий перехідник. Що він робить? Він економить нам кошти. Як саме, показую. Беремо балони, знімаємо колпачки, беремо перехідник, притримуємо і зверху натискаємо. Все. Газ у нас перекачується, я думаю, навіть ви чуєте, як це відбувається. Тож досвідчені туристи зразу побачили можливість. Можливість придбати маленький балон, не використовувати великий на 2-3 походи, а заправити один малий і точно знати, що газ у вас буде.
Що як я вам скажу, що ваше помешкання може стати набагато технологічнішим без світла, ніж з ним. Яке в мене було здивування, коли я зайшов до квартири з ліхтарем і переді мною загорілося світло. І це ліхтар з датчиком руху. Вмикаємо трохи фантазії, і ось посеред ночі можемо спокійно прямувати до холодильника, ванної чи вбиральні. Є на батарейках та акумуляторах. Плюс допоможе підсвітити хитру морду, що прямує за вами, може хоч сьогодні не наступите. Та про маленькі лампочки в Power я взагалі мовчу, тому що Алішка – це у серденько. Стоп! Усе за один раз якось неправильно. Трохи корисної інформації дав, тепер пропоную трохи відпочити. Як ми знаємо, справжній відпочинок – це коли міняється картинка. Кажу вам як фахівець туризму. Я серйозно, я фахівець, у мене навіть диплом є. Щоправда, довелося пару разів сходити на підтанцьовку Поплавського, але це вже зовсім інша історія. Ну що, обіцяв гарних видів. Отримуйте невеличкий вложик для вас, щоб знали, що взагалі у нас є такі місця, не тільки Вишгород прикольний, а і, в принципі, якщо спуститися вниз по Дніпру, то можна знайти таке прекрасне село, як Киїлів. І, ну, ось його візитна картка.
Ну, досить непогано, як по-моєму. Що скажете? Варто воно сюди їхати чи ні? Вже вирішувати вам. Друзі, що я можу сказати? Якщо вже набивати шишки, то все у першому влозі. На цьому моменті мій старий iPhone вирішив не працювати, бо, як виявляється, мороз – це зло. Тож повертаємось до гаража, де я підіб'ю підсумок. Ну що, як вам? Я гадав, буде набагато гірше. Та дозвольте одразу пояснити. Це все було відзнято на мій старенький iPhone XR. Я за тиждень це все відзняв та змонтував. Подивився і зрозумів, що так варто продовжувати. І тому можете мене привітати з новою розстрочкою, від чого мені дуже боляче. Та надіюся, що картинка покращилась і саме головне – це звук. Та я гадаю, що це найцінніший актив, який я коли-небудь набував. Бо персонаж я цікавий і мені вже точно є про що розповісти. В кінці я хотів дати просту пораду, яка працює на мене, і це спорт. Бо вважаю, що саме спорт допомагає нам боротися з депресією. В моєму випадку навіть я, будучи волонтером, працюючи вдень і ніч, прихитряюся попадати до рук депресії. Тому порада максимально проста. Є кросівки – йдіть бігайте, є велосипед – йдіть крутіть педалі. Немає нічого – йдіть гуляйте. Нехай окупант знає, що це наша земля і ми боремось за життя. Ну і в кінці попрошу поставити лайк та порадити друзям. Дякую за увагу.